5 копійок СРСР. Тут уже темно. Надіюсь, що тут буде щось видно. В общем, десь туди я його засунув, і по глибині в мене виходить. Так, тут вирівняв. По глибині десь 40 сантиметрів до поверхні. Ну, 41 майже. Ну, 40. Вважаємо, що 40 для круглого рахунку. Ну, не важно. Це не на глибину теж. Так, плаває рівень трешхолду. Я тут недалеко ЛЕП, і я біля озера. І тут щось відбувається, так що доводиться підкручувати. Тепер робимо різкіший трешхолд. Отакий сигнал вже набагато легше зачепити. Я зараз трошки трешхолд приберу. І ще різкіший. Так, перемкну. Так, воно тут десь щось тут є. Реагує. Тобто по глибині реально в ґрунті там не сильно великі втрати. Зараз ще раз спробую. При різкій озвучці, при радіоперешкодах включаю цю, або коли дуже проблемний ґрунт. Ну і в крайньому випадку, коли вже десь під ЛЕП, то доводиться оце включати. На практиці виходить, хоча в нього підсилення там, здається, в 3 рази менше, ніж в першому варіанті, саме різкої озвучкою, але по дальності Цілком копаємий сигнал. Ще раз різкішу озвучку. І витягну 5 копійок, щоб порівняти. А, там я його щось на цю кучку поклав метал, і воно реагує в мене зліва. Ну, тобто сигнала чіткого немає, є балабоління трешхолда, коли піднімаю від ґрунта, тому що, ну, зрозуміло, що тут радіоперешкоди. І тихіший трешхолд. Нема на цьому місці нічого. Ну, коли задіваю катушкою, то балаболить, бо чуйка дуже велика в прилада. І ще раз 5 копійок тикнув на 40 см і дивимося. Середня швидкість. От пропустити такий сигнал. Ось зараз чуть-чуть зменшу трешхолд. Зараз все-таки маска, треба швидше махати. Ну, чути все одно, глибинний такий, але ну, він не сумнівний. А з самим тормозним фільтром, тобто самим тормозним фільтром, ну, на таке, я не знаю, я не копаю такі. От ще раз, дивіться, 5 копійок, 40 сантиметрів. Грунт лісовий, але проблемний. Тут поруч озеро і ну, я від нього не відлаштовуюся, він мокрий і тут каолін взагалі-то.
Один варіант і швидший варіант. Ну цей, да, цей гірше. На максимальній, скажімо так, в реальному копі, виходить, це не найкращий варіант. А от ну цей пропустити важче. Ще раз, самий медленний. Да, тут чути. Я піднімаю катушку ще сантиметрів на 5. Ну, не на 5, а може і на 5, на 3-4. Ще чую. В різкішому. Зараза, тут теж чути. А ну-ка, витягну 5 копійок. Так. Немає. Мідяк поставлю. Туди ж. Мідяк. Та ж сама глибина практично. Ну, тобто, робимо висновки, яким зручніше ходити.